Любий Санто, сподіваюся, у тебе все добре. Пишу тобі щодо мого подарунку. Цей рік був би добрим, якби не Тімоті. Це мій заклятий ворог. Його бабуся керує кондитерською фабрикою Дежеляс.
Де желя?
І він кожен день до мене щось має.
Тімоті у нас злий, але в наші дні це плюс.
Мама має рацію.
Саме тому, Санто, мені потрібна рушниця, яка стріляє жувальними гумками. Дуже розраховую на тебе, Санто. Це питання життя та смерті.
Санта приніс подарунки.
О, ні, він помилився, це не мій подарунок. Я знайду його і скажу, що він помилився із подарунком. Санто!
Так, це я.
Нагадую, ти завинив мені подарунок.
Що? Обережно, ця штука небезпечна. Що тобі треба?
Мою рушницю, яка стріляє жуйками. У мене є план, і ти мені допоможеш.
Вітаю вас, діти! Допомогти тобі побороти ворога може зброя, яка в тебе вже є.
Хто влаштував цей безлад?
Стій!
Пастки подарунки з тарганами в маєтку Дежелас. Чия справа? І головне проникнення зі зламом в готель з фізичним впливом і деформацією ніздрів.
Бобер.
Матінко! Мамо! Хто це зробив?
Насилля – це не вихід.
Свята правда. Хо-хо-хо!
Подарунки для неслухів. Розшукується Санта у кінотеатрах з першого січня.